Вітаю вас, шістнадцяте липня сьогодні. Останні новини. Давайте розбирати. Тут заяви Трампа знов і плюс те, що відповіла російська сторона, оце розглянемо. Вночі була масована, ввечері вночі була масована дрон, дронова атака. Харків, Кривий Ріг, Вінниця, Ізмаїл, Одещина. Вибухи були і по різних інших містах України, і Полтава, і Кропивницький, і Дніпро, і Запоріжжя, і в Києві навіть один був вибух. Збили один однюсінький дрон, який якимось дивом туди залетів, хоча, мабуть, повинен був, був облетіти, але ні. Ну, бачите, я питала стосовно Келлога і Києва. В Києві так, буде спокійніше, поки він тут. Але він же ж тут буде не вічно, правильно? Поки Келлог в Києві, буде спокійніше. Тільки він поїде, почнеться. Тому ось такі справи. Люди мені сьогодні пишуть, треба його возити по всім містам України. І так, круглогодічно. Так, давайте я... Ну, я розумію так, що треба зараз питати міста більш частіше, ну, тобто не тиждень. Давайте наступний розклад зроблю по містам. Деякі міста вибірково, ще раз кажу, вибірково буду питати знов. Не всі міста, розклад на тиждень є. А зараз новини. Давайте так. Відповідь Росії. Пєсков заявив, що ці нові заяви Трампа, які були п'ятдесят днів, плюс зброя, ну ви розумієте те, що було позавчора, що це дуже серйозно, Кремлю потрібен час для аналізу, Путін прокоментує їх, якщо буде вважатиме це за потрібним. Також Пєсков заявив, що рішення С Ш А, НАТО та Є С щодо постачання зброї в Україну сприйматиметься не як сигнал до миру, а як сигнал до продовження війни. Хорошо, а те, що ви обстрілюєте кожну ніч людей, міста дронами, ракетами, балістикою, це теж сигнал до миру? Мені просто цікаво. Мабуть, це такий сигнал. Особливо сьогодні вночі. Пів України взагалі не, не спали. Так, Пєсков заявив, що нові заяви Трампа дуже серйозні і Кремлю потрібен час для аналізу. Путін прокоментує їх, якщо завважатиме за потрібним. Путін прокоментує заяви Трампа і взагалі ось це, що каже, каже Пєсков, що заяви Трампа дуже серйозні. Кремлю потрібен час для аналізу. А ну-ка.
Так, перемога. Перемога домовленості. Захист, перемога домовленості. Ну, е, зрозуміло, що натяк Трамп, Трампа, заяви Трампа – це домовленості. Домовляйтеся, але все одно Росія, вона ж переможець. Вони все одно, я ж кажу вам, що б не сталося в світі, хоч, я не знаю, атомний взрыв, хоч наша планета десь пощезла, або, ну я не знаю, все одно вони повинні бути переможцем. І ти їм що не роби, а в них все одно перемога буде написана на лобі. Це Трамп, це зірка, Трамп засяяв. Е, Вони вважають заяву Трампа, ось Трамп, зірочка сяй і карта світу. Показ... Вийшов і показав свою силу, засяяв на весь світ. Так, давайте, ану, відповідь Путіна. Пєсков каже, що Путін, е, треба йому час проаналізувати заяву Трампа, і він відповість йому, якщо буде потреба. Путін відповість Трампу. Вищий суд. Імператор. Вищий суд, дорога, імператор. Рішення. Рішення, страх і захист. Відповідь Путіна, розмови. Ні, дивіться, ні. Все одно домовленості падають, ну, тобто відповідь Путіна Трампу, твої розмови, твої балачки, Трамп, десять мечів, король мечів. Ми все одно, у нас ціль все одно одна. Єдина ціль, карта, на початку випала карта перемоги. Поки ми не досягнемо своїх цілей, цілі саме зараз, саме зараз цілі їхні, це захоплення повністю всіх чотирьох, чотирьох областей, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська, повністю. Хоча насправді вони будуть йти і далі. І Сумщина, і Харківщина, і Дніпропетровщина. Ось так. Якщо захоплять е- Херсонщину, вони і на Миколаївщину підуть. Ну, тобто це не предел совершенства, це просто замилювання очей. Якось е- щось вони тут віднеслися до заяви Трампа на е, цинічно і якось, ну, ти вийшов, засяяв, ось, зірочка сяє, Трамп, а ми все одно повинні бути переможцями. Тут ще і карта залякування є зі сторони Росії. Ну, тобто ядеркою можуть знов махати.
Так, до речі, а Медведєв відповів, що ми плювали на Трампа. Ну, це я так образно. Ми будемо робити все одно своє. Ну, тобто перти далі, все. Їх не цікавить. Росвоєнкори заявили там взагалі, що вони посміялися з Трампа, з його п'ятдесяти днів. Е, Вони його взагалі обсміяли і сказали, що ти вже давав день, потім сто днів, потім два тижні, потім що ще, тепер п'ятдесят днів. Е, Ми все одно будемо робити те, що, те, що вважаємо за потрібним, і е, прям такі довольні і радісні, що їм прям чуть ли не розв'язали руки. Робіть, е, що хочете, ці п'ятдесят днів, і вам за це нічого не буде. А ну давайте ще раз питаємо, що дійсно Трамп розв'язав руки Росії на оці п'ятдесят днів, ну вже сорок дев'ять. Ну ви ж бачите, вчора, ну, ніч, яка була, це перший день з п'ятдесяти, е, з п'я-, е, з п'ятдесяти. І що ми бачимо? Які масовані були атаки на кожне місто, двадцять і більше дронів. Кривий Ріг, Вінниця, Харків, і в Запоріжжі було, ну і Ізмаїл, Одещина. Так це тільки одна ніч, а ще сорок дев'ять попереду. Путін розв'язав руки, Путін розв'язав руки м, на оці всі дії, що хочете, то робіть ці п'ятдесят днів на Україні. Розв'язав руки Росії. Отец кубков, изменения военные, співпраця, десять мечів. Ні, ну якось показує ні. Ні, йому ці удари, е, удар, е, удар в серце. Тобто те, що відбулося сьогодні, масована така атака на українські міста, це удар в серце самому м, Трампу та його взагалі промові і взагалі його е, країні. Ні, тут ні. Тут співпраця, тут робота, тут щось військове і змінити, змінити щось, е, посилити захист України. Ще раз кажу, і вчора питала, і сьогодні захист буде, зброя буде, і П П О буде, і Петріоти буде. Я ще вчора казала, та я ще давно це казала, воно показувало. Е, Все воно буде. Те, що пишуть, що не буде, не оці видання, це окозамилювання. Воно буде. Ну, з іншого, е, з іншого боку подивитися, тут випадає карта дороги, імператор, захист і перемога. Давайте подивимось за ці п'ятдесят днів, мені хочеться сказати по оцим останнім картам. Давайте подивимось за ці п'ятдесят днів, хто ж із вас сильніше, Росія чи Україна? Хто просунеться, хто зможе втримати, хто що захопить, ось і подивимось. Ось ще так це виглядає.
Так, ладно. Давайте по-іншому спитаємо. Келлог сьогодні, е, кіт Келлог в Києві, він там буде тиждень. Він побачив прекрасно, ось проснувся сьогодні зранку і побачив, як обстріляли Україну дронами, як обстріляли міста. Є постраждалі, є е, важко поранені. Е, Та і в Києві там бахнуло. Ну ось його думки стосовно цього, і е, також хочу подивитися думки, е, дії Трампа, коли він прокинеться сьогодні і побачить, що все, що він казав, тобто його е, слова — це просто м, повне, повне лайно. Ось так. Всі його слова для Росії — це повне лайно. Після сьогоднішньої ночі Келлог, е, Трамп, вони поп- прокинуться. Ну і що? Ш- Дії, ш- що вони думають про це? Тобто для них це все нормально, так воно і повинно було бути. Дурень, клас, дивіться, дурень, я ж кажу, повне лайно. Е, З вас зробили дурачків, цеплят. Дурачків. Так. Зміни, треба щось робити. Правильно, коли колесо фортуни. Ви дурачки, повин, ви повинні щось робити. Ну які п'ятдесят днів? Трошечки шевелитись е, треба швидше, робити щось треба. З вас просто рубль- роблять дурнів. Да, карта розпачу, зірка, домовленості, хитрість і удар в серце. Знов на його, на його промову, на Трампа, удар в серце, і тобто все, що він сказав, ще раз кажу, росіяни будуть робити е, навпаки, будуть робити, м, ну, ви бачите, що вони роблять. Війна, маг. Ми, в них все одно війна, маг і ієрофант. Ми переможці. Ми переможці, ми переможемо. Ви там хо- хоч що робіть, хоч що там Трамп каже, а вони все одно переможці. Ну, тобто і Келлог, і Трамп, вони дійсно себе відчують е- дурачками, дурнями. Так, е, давайте далі. Китай пообіцяв Росії глибшу підтримку через погрози Трампа. Чи дійсно це так, що Китай пообіцяв Росії глибшу підтримку через погрози Трампа? Чи дійсно це так? Чи дійсно це так, що Китай пообіцяв Росії глибшу підтримку через погрози, погрози Трампа? Ну, туз кубків, да, співпраця, да, плани, робота, співпраця, захист і так далі. Виробництво чогось, якісь е, деталі, щось ми вам будемо давати, допомагати виробляти. Сонце, вони ро- в розпачі. Так, а що ж вони будуть їм допомагати виробляти, Китай? Що? Ну, якщо зрозумію.
Наносити удари по Луні. По Луні. По Луні – це слежка, по Луні – це щось таке таємне, приховане, щоб зробити боляче. Ну, ви ж розумієте, які там технології в Китаї. У них там вже і літаючі оці, я бачила, пчоли є, які слідкують за чим завгодно. Ну, тобто тут небезпека дуже велика. Ну, ви і так розумієте, що якщо буде глибша підтримка Китаю, то, то сподіваюся, що... Хоча показую, що буде. Ну, що я можу зробити? Так, далі. <clears throat> Видання тут пише, що дуже сумнівається, що Трамп справді запровадить сто відсотків мита проти Росії та її союзників через п'ятдесят днів. Ну, давайте спитаємо. <clears throat> Дуже великі сумніви є у всіх, що Трамп справді запровадить сто відсотків мита проти Росії і союзників через п'ятдесят днів. Чи будуть мита сто відсотків від Трампа проти Росії та союзників? Боротьба, Вищий суд, важкість, відлюдник, уход від цього. Ну, розумієте, що воно тут показує? Якщо б він би вже зробив ці санкції. Тут якісь фінансові втрати не тільки будуть для Росії, а ще й для С Ш А. Тому карта вибору. Вони ще, там ще вагаються. Україна, домовленості. Україна, домовленості і карта ілюзій. Все ж таки, якщо не вдасться домовитись, і він це привселюдно сказав, повинні бути. Все одно повинні бути. Хоча там дуже великі суперечки відбуваються в плані того, що ці санкції нашкодять всім. І саме їм теж. Але Україна, домовленості і ілюзія, якщо не буде домовленості, якщо не буде взагалі ніякого прогресу, то вони будуть. Ну, вони будуть, вони вже повинні мали бути, але ж вони, бачите, що роблять, тягнуть і тягнуть. Тому що будуть втрачати всі гроші. Всі. Трамп у розмові з Зеленським не закликав до ударів по Москві та Пітеру, каже Білий дім. Так закликав чи не закликав? Ви вже там определитесь. Трамп закликав в розмові з Зеленським до ударів по Москві та Пітеру. Або питав про це. Перемога. Перемога, повішений, страх. Угу. Ну, ні, не закликав. Сім мечів, ні. Прям щоб казав він Зеленському, давай бий. Ні, він не закликав. Тут обман, Повішений, може, питав захист. Вони більше обговорювали захист. Вони більше обговорювали захист. А стосовно Москви та, Москви та Пітера, якщо і була розмова, то е, там цілі обговорювалися сугубо військові. Ні, не закликав. Дійсно, там випадає карта обману, що це неправда, що закликав. Там же, ну, була, було таке повідомлення, там все перекрутили. Данія та Швеція допоможуть постачання з постачанням зброї С Ш А для України коштом НАТО. Дуже вам дякуємо. Хоча сьогодні Франція і ще якась там країна. А, Чехія сказала, що буде, не буде допомагати по, як хоче С Ш А, коштами через НАТО. Чехія сказала, що буде сама допомагати боєприпасами. Ну, дякуємо. А ось Франція сьогодні взагалі сказала, Макрон, що ми не будемо допомагати, ми вважаємо, що це там те та те, ну, тобто їх там щось не влаштовує. Я хочу спитати, а що Франція? Франція, Макрон же ж там був же ж, я ж, я ж самий е, прогресивний, я ж тут самий лідер Європи. Франція відмовляється допомагати Україні, С Ш А, закупівля зброї в С Ш А коштом НАТО і передача Україні. Чому Франція відмовляється? Макрон, чому? Колісниця, гроші, ілюзія, хитрість. Хитрість в домі, правосуддя, співпраця, військова співпраця, десять жезлів, важко, військова співпраця, важко. Що за військова співпраця? Військове виробництво. Може, вони теж планують якесь військове виробництво і напряму відправляти вже своє, щоб заробляти гроші. Щоб не вкладати, а заробляти на цьому. Кожен, кожна держава хоче заробити, тобто відправити щось своє вироблене, щоб на цьому якось заробити. Хоча воно ж відправляє... А, коштом, то... А, щоб НАТО купляло у Франції та відправляло Україні. Кожен хоче заробити купу грошей на зброї, правильно? І відправити її в Україну. Ось що показує. Ось. Макрон хоче заробити. Зрозуміло? Так само і Чехія заробить на снарядах, бо кошти ж НАТО. НАТО ж буде купляти. Ось так. Тому Україна, що в нас виходить? Этот полігон, а всі решта заробляють купу грошей. Українці тут страждають, українці тут гибнуть, вмирають, їх вбивають, а Європа тут і С Ш А в шоколаді заробляють прям прекрасно. В них все, все чудово, просто я в шоці.
Скоро вже точно кукуха поїде. Трамп не планує постачати Україні далекобійні, рак- е, далекобійні ракети «Джасм», дальність вісімсот кілометрів. Ой, планує, не планує. Правильно не планує, а насправді вже дає. Хай так воно і буде. Ракети «Джасм». Чи будуть в Україні вісімсот кілометрів «Джасм»? Спочатку е, збиралися дати, а потім щось на паузу стало. Із-за диявола. Диявол пригрозив. Диявол пригрозив. Якщо полетить е, зброя С Ш А на Москву або Пітер, чітко. Дивіться, оця колода щось мені сьогодні взагалі чітко показує. Не те, що чітко, а так глибинно я навіть не очікувала. Я просто її давно не брала, вона бідненько заліжалася. Манюнька моя заліжалася. Треба їх частіше, треба її частіше брати. Е, Диявол пригрозив, якщо полетить на них їхня оця джасом, то буде вам таке, що. Тобто дають зброю для захисту, більше для захисту, П П О дають більше для захисту, для фронту, а ось не для Москви. Для Москви виробляйте своє, тобто, щоб тут С Ш А було не при ділах. Ось так. Тому тут треба своє виробляти, щоб на них полетіло. Так, ну що тут ще? Тут ще ось є Трамп. Далі, вчорашні заяви. Е, Сенатор Грем каже, якщо Путіну цікаво, що станеться на п'ятдесят перший день, господі, п'ятдесят перший день, я порадив йому звернутися до верховного лідера Ірану, а, е, Ірану, е, що, ну, ви розумієте, що їх чекає, але це стосується того, що відбулося по їх ядерних об'єктах. На що натякає сенатор Грем? Що на п'ятдесят перший день Росію чекає, що чекає? Що? Сім мечів, хитрість, диявол. Світ. Хитрість, диявол, світ, ану. Угу. Оце відповідь. Це шок, дивіться. Хитрі дії, неочікувані для диявола зі світу, все, що відноситься до військового, король мечів, що приховано і що е, дуже е, коштовне і чим дорожить імператор. Погроз, погроза, ага, літаки. Дивіться, авіація і флот. Авіація і флот. Те, що ну, колісниця, те, що рух. Авіація і флот. Чим дорожить Путін, імператор, військовим? Чим? Флотом своїм і авіацією. Ну, там авіація вже половинка залишилась, але все одно. Флот і авіація буде під загрозою. Це, ну, на це натякає оцей Грем, сенатор. Тут цікаво. І останнє, давайте. Трамп вчора теж вийшов і каже.
Так, Трамп, якщо наприкінці п'ятдесяти днів не буде в нас ніякої угоди, буде дуже шкода. Будуть тривати санкції та мита. Також він сказав, що не вважає, що п'ятдесят днів – це дуже багато, і це може бути, і, і що це може бути і раніше. Ну, звісно, п'ятдесят днів для нього небагато. Він же ж не спить, він же ж спить прекрасно в себе вдома, а ми не спимо. Я вже чесно не знаю, котру ніч я практично не сплю. Ну, до часу, до двох, так це сто відсотків. Тому що воно все тут літає, гуде і так далі, і бахкає. Хочу спитати стосовно, це може бути раніше. Слова Трампа, що якщо не буде угоди за п'ятдесят днів, буде шкода, будуть санкції та щось ще. І це може бути раніше, ніж п'ятдесят днів. Чи може бути це раніше, ніж за п'ятдесят днів? Те, що каже Трамп вчора. Раніше це може бути співпраця, правосуддя, Україна, королева Пентаклі, Росія, задоволення, зміни, імператор. Ну тут чітко, якщо не буде зустрічі Росія, Україна, якщо не буде правосуддя, співпраці в цьому напрямку, припинення вогню, завершення війни і так далі, зміни будуть для імператора. Перемога, Пентаклі, перемога, Пентаклі і п'ять мечів. Тобто, бачите, меч берет і розрізає цей пентакль. Ну, я думаю, що все ж таки це, ну, ці гроші. Ну, санкції. І башня. Башня зі світу. А ще якась башня зі світу їх чекає. Не тільки санкції, а страх башні зі, зі світу. Башня зі світу. Е, пам'ятаєте, що було перед цим розклад, що випадало? На все те, що дорожить імператор. Все, що для, для нього військове дуже коштовне. Це флот і авіація. Ось. Ну, і ось карта летить. десять монет, розпач. Уход від грошей, хитрість України, вищий суд, співпраця. Ну, тобто, дивіться, всі кажуть, що толку від Трампа ніякого не буде. Ну, а я хочу думати, вважати, що буде. Ну, а від кого ще чекати? Ну, від кого, якщо не від Америки чекати, якогось толку, прогресу? Ну, від кого? Більше немає від кого. Чи буде толк від Трампа для України? Чи дійсно буде толк в плані закінчення війни? Толк буде <laughs> чи не буде? Чи буде результат, давайте так, від Трампа? Нормальний результат, а не оці, а не оці його балачки.
Мені здається, він би з камерою і спав би, і знімав би, як він спить. Буде результат від Трампа в Україні. Співпраця, робота. десять жезлів. Пасив. Україна, зірка, майбутнє, мір. Ну, це непогані карти. Україна, Трамп, майбутнє і світ. Тобто він дійсно налаштований, по, щоб закінчити війну в Україні. Дійсно, він це, ну, він має це зробити. Для нього це, це пунктик. Для Трампа це пунктик. Але випала луна, і тут карта пасиву. Толк буде. <clears throat> Криси. Все одно є криси, які все портять. Криси і е, Росія. Там ще є обман якийсь. Є обман. Війна. А, він боїться війни, страху, він боїться Росії, боїться ще їхніх дій. Ну, це все, що пов'язано з ядеркою. Тому єдиний вихід – це поки, поки санкції. Дати Україні зброю, все, що можна. Ну, і санкції. Поки що немає іншого виходу. Від Трампа не треба нічого другого, іншого чекати, бо у нього є страх. Страх дії Росії, бачите, сонце, тобто ядерна оця вся ситуація, погрози і так далі. Ну, такой, знаєте, толк, ну, такой толк від Трампа, ну, такой собі, такий собі толк. Дуже повільно, дуже затягується. Ось карта, бачиш, бачите, сім мечів. Це карта затягування. Ось тягнуть, тягнуть, тягнуть спеціально, щось тягнуть, чогось тягнуть, спеціально затягують. Тому що там якісь домовленості з Росією, все одно вони є. Але я маю надію, що ну, просто повинен бути результат. Чи допоможе С Ш А, давайте С Ш А, не хочу я цього Трампа чіпати. С Ш А допоможе Україні закінчити війну. С Ш А допоможе Україні закінчити війну. Світ. Ну, а, а хто ще? Да. А хто ще? Да, захист. Вони повинні взяти нас під своє крило. Захист. Ієрофант – це захист. Світ повинен взяти нас під своє крило, тоді, звичайно, так. Ось війна.
А є, ну, є криси, є криси, кот- котрим е, дуже вигідна війна. Ще раз кажу, багато оцих всіх е, виробництв зараз такі гроші підіймають на снарядах, на зброї, що це просто повний капець. Вигідна, війна вигідна. Так, сподіваємось, що все ж таки вони візьмуть нас під своє крило. Так показує. Бережіть себе, тихого дня. Наступний розклад зроблю зараз по деяким містам.